Друзі, усім доброго дня. Купили такий проект на зиму. 2 птс 4. Їдемо, не знаю, як ми доїдемо. Круг не повертається, заклинений. Колеса всі скачуть, не знаю, щоб де не відлетіли по дорозі. Закинули ще борти, платформу маємо вдома. Ось як іде він боком, бідолаха. Циліндр теж маємо. Ось так приїхали до людини, робіть собі, що хочете. Прицеп в корчах, колеса спущені, відкручені, дишель відчеплений, круг не причеплений до рами. Брали інструмент, круг причепили до рами, був відчеплений. Колеса понакачували, вчепили. Взяли борти, їдемо, не знаю. Якщо видно, колеса боком їдуть, вперед, бо круг не обертається. Може, не з'їсть до кінця. Нам їхати в порядка 40 кілометрів додому. Трактор МТЗ-82, швидкість практично 40 майже, десь 35. Так що кому потрібно, можемо і так продати. А можемо і маємо платформу, якщо це, і маємо циліндр, можна повністю комплектувати, можна. То вже. А ні, то я думаю, ми його самі будемо відновлювати. Тут рама ціленька, ресори взагалі гарні. Колеса такі нічого досить, він стояв в великій кропиві. Не потріскали так дуже, десь маленьку павутинку мають. Їдемо по новій дорозі, яку тут вже зробили, ще не всюди, але приємно їхати. Рава-Руська — Червоноград дорога. Так ще працюють, машини возять. Є ще прицеп 2 ПТС 4 на 6 шпильок на кругу. Він теж в непоганому стані, але без циліндра. Кому потрібно, звертайтесь, він без документів. Борта залізні, бляха на дні добра, колеса з павутинкою, але ще будуть їздити нормальні. Рама ціленька, платформа ціленька. Тільки що проблема в ньому, нема циліндра. Ціна його буде в порядка 28 тисяч. Так як є. Прицеп гарний, кому треба, дзвоніть, можемо домовитись привезти. Ми його не брали, поки що не купляли.
Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Я думаю, ми щасливо доїдемо. Нам ще їхати порядка десь кілометрів 20, може, трошки більше. От там впереді міст роблять, об'їзд. Зараз ми доїжджаємо до міста, найменшого міста України Угнів.